Підтримую таке звернення і теж вважаю, що є необхідність у виділенні цих коштів. Скажіть, будь ласка, чи передбачені у змінах до бюджету ці кошти? Дякую.
Ні, цим, цим проектом рішення не передбачені в зв'язку. Ну, ми розглядали питання на неодноразово в присутності всіх е, управлінь мається. От. І ця пропозиція була теж, ну, озвучена. Ну, в зв'язку, що коштів не хватало, значить, не хватає. От, на ці е, цілі, на Краснопущу коштів не було, немає в проєкті виділено. Що стосується е, попереднього питання, є представлені двадцять програм, при які є пріоритетні. От, е, при розподілі коштів ці враховувалися, враховувалися іменно пріоритетність даних програм. От, ну і скільки під програми, програми виділень, виділено, я вам нас озвучив.